Господа нашого Ісуса Христа від Йоанна.
Того часу Ісус зі своїми учнями перейшов на другий бік потоку Кедрону, де був сад, до якого ввійшов він та його учні. Знав же це місце і Юда, зрадник його, бо часто Ісус збирався там зі своїми учнями. Тож Юда, взявши загін воїнів і слуг первосвященників та фарисеїв, прийшов туди зі смолоскипами, світильниками та зброєю. Ісус, знаючи все, що мало з ним статися, вийшов і каже їм.
Кого шукаєте?
Ісуса Назарянина.
Каже їм.
То я є.
Стояв з ними Юда, зрадник його. Коли ж він сказав їм: «То я є», вони подалися назад і попадали на землю. Він знову запитав їх.
Кого шукаєте?
Вони ж сказали.
Ісуса Назарянина.
Ісус відповів:
Я ж сказав вам, що то я є. Тож, якщо мене шукаєте, то відпустіть цих, хай йдуть.
Щоби сповнилося те слово, яке він сказав, з тих, кого ти дав мені, я не втратив жодного з них. Тоді Симон Петро, маючи меча, відтягнув його, вдарив слугу первосвященника, відтяв йому праве вухо. Ім'я ж його слуги Малх. Та Ісус сказав Петрові.
Сховай меча в піхви. Невже мені не пити чаші, яку дав мені Отець?
Тоді загін воїнів, тисяцький і слуги юдеїв схопили Ісуса і взяли його та повели спочатку до Анни. Він же був тестем Каяфи, який був того року первосвященником. Це був той Каяфа, який дав пораду юдеям, що краще одній людині вмерти за народ. А за Ісусом ішов слідом Симон Петро та ще один учень. Цей же учень був знайомим первосвященникові, тож він і увійшов разом з Ісусом до подвір'я священника. А Петро стояв біля дверей зовні. Тож вийшов учень, який був знайомий первосвященникові, сказав одвірний й провів Петра. А служниця одвірна й каже Петрові.
Чи не і ти з учнів цього чоловіка?
Той відповів.
Я ні.
Стояли також раби й слуги, які розпалили вогнище, оскільки було холодно, і грілися. Петро також стояв з ними й грівся. А первосвященник запитав Ісуса про його учнів та про його вчення. Ісус відповів йому.
Я говорив світові відкрито. Я завжди навчав у синагозі і у храмі, де сходяться всі юдеї, і таємно не говорив нічого. Чому ти мене питаєш? Запитай тих, які слухали, що я говорив їм. Ось вони знають, що я говорив.
Коли він це сказав, то один з присутніх слуг завдав удару по щоці, промовивши.
Оце так ти відповідаєш первосвященикові?
Ісус йому відповів.
Якщо я зле сказав, то доведи, що зле. Якщо ж добре, то чому мене б'єш?
Тоді Анна послав його зв'язаним до первосвященника Каяфи, а Симон Петро стояв і грівся, і тут запитали його.
А чи і не ти з його учнів?
Він заперечив і сказав.
Я ні.
Один із слуг первосвященника, родич того, якому Петро відтяв вухо, каже.
Чи не тебе я бачив з ним у саду?
Тоді знову Петро відрікся, і враз заспівав півень. А Ісуса повели від Каяфи у преторій. Був же ранок, і вони не війшли до преторію, щоб не опоганитися, але щоб могли їсти Пасху. Тоді Пилат вийшов до них назовні і каже.
Яке обвинувачення висуваєте проти цього чоловіка?
Вони йому у відповідь сказали.
Якби він не був злочинцем, ми не видали б його тобі.
Тоді Пилат їм сказав.
Візьміть його ви і судіть його за вашим законом.
Сказали йому юдеї,
Нам не можна нікого страчувати.
щоби сповнилося Ісусове слово, яке Він сказав, зазнаючи, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову ввійшов у преторій, покликав Ісуса і запитав його.
Чи ти цар юдеїв?
Ісус відповів.
Чи ти це від себе говориш, чи інші тобі сказали про мене?
Пилат відповів.
Хіба я юдей? Твій народ і первосвященники видали тебе мені. Що ти зробив?
Ісус відповів.
Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої слуги воювали би, щоб я не був виданий юдеям. Нині ж моє царство не звідси.
Тоді Пилат його запитав.
То ти таки цар?
Ісус відповів.
Це ти кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби дати свідчення істині. Кожний, хто від істини, слухає мій голос.
Каже йому Пилат.
А що таке істина?
І сказавши це, він знову вийшов до юдеїв і сказав їм.
Жодної провини я в ньому не знаходжу. Та є у вас звичай, щоб я вам відпускав одного на Пасху. Чи хочете, щоб я вам відпустив царя юдеїв?
Тоді вони знову закричали, вигукуючи.
Не його, а Варавву.
Варава ж був розбійником. Тоді Пилат узяв Ісуса і відшмагав бичем, а воїни, сплівши вінок з терну, поклали йому на голову й обгорнули його багряним одягом. Вони підходили до нього й казали.
Радій, царю юдеїв.
І били його по щоках. І Пилат знову вийшов назовні і сказав їм.
Ось виводжу його вам назовні, щоб ви знали, що жодної провини я не знаходжу в ньому.
Вийшов Ісус назовні, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг, і Пилат каже їм.
Оце людина.
Та коли побачили його первосвященники й слуги, то закричали, гукаючи.
Розіпни, розіпни.
Каже їм Пилат.
Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини.
Юдеї відповіли йому.
Ми маємо закон, а за законом він повинен померти, бо Божим сином себе називає.
Тож коли Пилат почув це слово, то ще більше злякався, ще раз зайшов у преторій і каже Ісусові.
Звідки ти?
Ісус же не дав йому відповіді. Тоді каже йому Пилат.
До мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе?
Ісус йому відповів.
Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх.
Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закрик... закричали, гукаючи.
Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві.
Тож, почувши ці слова, Пилат вивів Ісуса назовні, сів на місце судді, що зветься Літостротос, єврейською мовою Габата. Була ж п'ятниця, день приготування перед Пасхою, близько шостої години, і він каже юдеям.
Ось ваш цар.
Тоді вони зчинили галас.
Візьми, візьми і розіпни його.
Пилат їх запитує.
Вашого царя маю розіп'яти.
Первосвященники відповіли.
Ми не маємо царя, крім кесаря.
І тоді він видав його їм, щоб був розіп'ятий. Тож взяли Ісуса, і, носячи свій хрест, він вийшов на місце, яке зветься Череповище, єврейською мовою Голгофа, де розіп'яли його і з ним двох інших, з одного та з другого боку, а Ісуса посередині. Пилат же зробив напис і помістив на хресті, а було написано: Ісус Назарянин, цар юдеїв. Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де розіп'яли Ісуса, було поблизу міста, написано ж було по-єврейськи, по-латинськи і по-грецьки. Та юдейські первосвященники говорили Пилатові.
Не пиши цар юдеїв, але він сказав: я цар юдеїв.
Пилат відповів.
Що я написав, те написав.
А воїни, розіп'явши Ісуса, взяли його одяг і розділили його на чотири частини, кожному воїнові по частині, а також хітон. Хітон був не з кусків шитий, а, ці, а цільно згори тканий. Тож сказали один одному:
Не роздираймо його, але киньмо жереб на нього, кому припаде.
це, щоб збулося Писання, яке говорить: «Розділили мій одяг між собою і за мою одежину кидали жереб». Воїни так і зробили. А біля Ісусового хреста стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Побачивши матір і учня, який стояв поряд, якого він любив, Ісус промовив до матері.
Жінко, ось твій син,
Потім звернувся до учня.
ось твоя мати.
І від тієї години взяв її учень до себе. Після цього, знаючи, що все вже звершилося, каже Ісус, аби довершилось Писання.
Прагну.
Стояла повна посудина оцту. Отже, настромивши на тростину губку, намочену в оцті, піднесли його до уст. Спробувавши оцту, Ісус сказав
Звершилося.
і, схиливши голову, віддав духа. Оскільки була п'ятниця, день приготування, то юдеї, щоб не залишилися на хресті тіла в суботу, тому що був великий день тієї суботи, попросили Пилата, аби перебили їхні голінки й забрали. Тож воїни прийшли і перебили голінки першому й другому розп'ятому з ним.
Підійшовши до Ісуса, побачили, що Він уже помер, і не стали перебивати йому голінок. Але один з воїнів списом проколов йому бік, і тут же витекли кров та вода. А той, хто бачив, засвідчив, і правдиве його свідчення, і він знає, що каже правдиві речі, щоб і ви повірили, бо сталося це, аби збулося Писання. Кістка його не буде поламана. І знову ж, у іншому місці Писання говорить: будуть дивитися на того, кого прокололи. Після цього Йосиф з Ариматеї, який був учнем Ісуса, але таємним, із страху перед юдеями, попросив Пилата, щоби забрати тіло Ісуса, і Пилат дозволив. Тож прийшов і забрав його тіло. Прибув також і Никодим, який раніше приходив вночі до нього, несучи суміш смирни з алоє, близько ста мірок. Отже, вони взяли тіло Ісуса та обгорнули його полотнами з пахощами, згідно зі звичаєм поховання юдеїв. А на тому місці, де він був розп'ятий, був сад, а в саду нова гробниця, в якій ніколи ніхто не був похований. Тож тут і поклали Ісуса з одягу, з огляду на юдейську п'ятницю, день приготування, бо гробниця була близько. Слово Господнє.
Слово Господнє.
Христе.
Любі брати і сестри, в цьому потоку слів хочемо зловити щось для себе. Бог до, ливнем напуває землю. Так само Дух Святий напуває наші душі. Всього не запам'ятаєш. Не розжалобиться твоє серце, навіть коли є такі глибокі роздуми і хресна дорога ненародженої дитини. Якщо Дух Святий не торкнеться тебе, Коли я готував, готувався до цієї літургії, ходив по вулицям Дніпра, почув, от, як Дух Святий говорить мені, скажи їм наступне слово. Рятуйтесь від цього лукавого поріддя. Рятуйся! Знаєте, звідки це слово? А це ж проповідь в день П'ятидесятниці. Апостол Петро, натхнений Духом, говорить євреям: ви, що слухаєте зараз проповіді, рятуйтеся, бо вони розжалобилися, вони почали плакати. Вони почали усвідомлювати собі, що вони є причетні до смерті Ісуса. Ви видали і вбили руками беззаконних, прибивши до хреста оцього Ісуса. Ви. Він віддав життя з любов'ю. А ми його вбили. Можна сказати, якщо маєш віру, я вбив Ісуса руками беззаконних. Маєш таку віру? То скажи. Чутним голосом скажи. Не проходить через губи деяким, не проходить ця істина. На жаль. А чому? Я так дивлюся на вас. Бо маєш жорстоке серце. Ще ніхто мені так не проповідував. Ще ніхто мені так не проповідував досі, що я маю жорстоке серце. Я над цим роздумую. Я, ма, я маю жорстоке серце. Я вам можу висповідатися. І роблю це в цей момент. Знаєте, що таке жорстоке серце? Коли людина чує слово, десятки, сотні проповідей, настанов, напоумлень і що? Не, не навертається, не міняє свого життя. Ти маєш жорстоке серце.
Приходиш з цими самими гріхами до сповіді. Чому? Тому що в тебе жорстоке серце. І Господь не може тебе зцілити. З книги Притчі Соломона. Людина, яка, не зважаючи на докори, стає, запе, запек, стає запеклішою. Ти чуєш, що Дух Святий говорить? Людина, яка не звертає уваги на докори, на напоумлення, на спасенні зауваження, яких нам тут в парафії не бракує, стає запеклішою. Раптово зламається і вже не отримає зцілення. Це в перекладі найновішому Турко, Турконяка. Ось. Тут є дуже добрий переклад цієї фрази. Я роздумую. Рятуйся з цього лукавого поріддя. І ті, як читаємо, і ті, і ті, що прийняли Його Слово, ну, ті навернулися і прийняли хрещення. Бачили Ребе Андрія, охрещений єврей. Він казав, він був алкашем, але на проповідь доброї новини навернувся і пішов за Ісусом. Кожен має свою дорогу до Бога. Не всі будуть такі, як ми, католики. Не всі. І то є Божий план. Теж таємний план. Я вам ділюся з вами цим словом. Не буду, не буду більше, ще тільки то ще трошки вам скажу і закінчу, бо потенціал дуже великий опису страстей Господніх, ще більший у фільмі Мела Гібсона Але це докір мені. Ось як каже Святий Дух, коли ви почуєте сьогодні Його голос, не твердійте серцями вашими, як то було на місці сварки в день спокуси у пустині. Не твердійте, бо мене спокушували ваші батьки, виставляли мене на пробу, дарма що, сорок років, бачили мої діла. Блудять вони завжди серцем. Вони доріг моїх ніколи не знали. Тому я поклався у своїм гніві. Ні, їм не війти в мій відпочинок. Несамовите. Глядіть же, брати, щоб у когось із вас не було серця лукавого в невірстві, і щоб воно не відступило від живого Бога, щоб ми не стали запеклими через обманство гріха. Коли почуєте сьогодні Його голос, не твердійте серцями вашими, як це було на місці бунту. Любі, я вам передав це слово коротко сьогодні. Колись наш і папський проповідник, отець Раніро Канталамесса, який досі проповідує кардиналам, сам став кардиналом, написав в одній з своїх книг таку фразу. Коли ти чуєш Слово Боже, проповідь, ти виходиш з храму або кращим, або яким? Гіршим. Або кращим, або гіршим, але не таким самим.
Або це слово, як молот Божий, рубає твердиню твого серця, і ти приймаєш рішення жити за Словом Божим, або ти будеш спорити, або ти будеш швидко забувати. Ти не вийдеш, ти вийдеш звідси, вже забув, що там було. Галочку собі поставив, я був сьогодні на літургії, як гарно. Ні. Якщо ми відкидаємо ці спасенні зауваження, то наші серця стають жорстокими ще більше, ще більше, на жаль, на жаль. Де таких, і останнє питання, вже і скажу амінь, де таких жорстоких серць найбільше у світі? Людей з жорстокими серцями. Може, ти знаєш? Скажеш чутним голосом? В церкві. В церкві Ісуса Христа. Амінь.